Тренувальний досвід, покращення результатів, здобуття нагород. Так еволюціонує спортсмен на шляху до високих досягнень. Їх примножує саме змагальний процес. Дитячо-юнацька спортивна школа номер десять закриває цьогорічний змагальний сезон для криворізьких плавців. На блакитних доріжках кадети, юнаки та дівчата підліткового віку. Вони представляють провідні спортзаклади міста, де культивують плавання і борються за підвищення у спортивному класі.
Чемпіонат міста проводиться по дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому році, де ми готуємо вже їх на чемпіонати України. Це їх вже вік, це вже їх перспектива на наступний рік. В кожному басейні є одна-дві зірочки, де дійсно ми плануємо і маємо, як кажуть, надію на гарні показники.
Кирилу Цвітненку тринадцять. Почувається у воді вже точно немов риба. В доробку плавця поки що лише другий дорослий розряд, та саме цей показник нині змушує юнака та його колег по спортивному цеху не зупинятися на досягнутому.
Улюблені дистанції – це тисяча п'ятсот, вісімсот, чотириста та двісті. Ну, були невдачі, але е, ці невдачі показували нам, що треба йти далі і не здаватися. Я хочу виповнити майстер спорту, попасти на чемпіонат України, і якщо там піде, то і на чемпіонат Європи.
А от Софія Куликівська має намір крокувати до олімпійських висот. Колишня гімнастка знайшла себе саме у плаванні і вже в свої одинадцять виконала норматив кандидатки в майстри спорту. Це сталося у листопаді на чемпіонаті України у Броварах.
Я пообганяла мастера спорту. Конкуренція була дуже складна. Мені не хватило до третього місця, там буквально дві десятих. Я думаю, що на, це, на наступній Україні я зможу виграти перше місце. Я поки що ще йду з одинадцятого года перша. Але е, це буде дуже складно, тому що ми там все, всі йдемо е, прям, ну, близько.
У зимовому чемпіонаті міста з плавання взяли участь двісті юнаків та дівчат. Змагання триватимуть протягом двох днів. Комплексне плавання, брас та дельфін, запливи на спині. Спортсмени заявлені в усіх розділах програми змагань, до якої вже в п'ятницю долучаться діти молодшого віку. Басейни міста в роботі, тож криворіжці мають можливість вдосконалювати фізичні кондиції.
Для Кривого Рогу це показник, на що далі працювати нашим тренерам, тому що цей вік в січні місяці буде проглядуватись на чемпіонаті області. Серед кадетів буде область.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.